Наступний момент, коли ми зливаємо свою енергію, це очікування, постійні очікування. Я щось зробила, і я очікую, що от має вийти. Я роблю дію, першу дію, я переконана, що от з цієї першої дії в мене все вийде. Я закину перший рілс, і він набере мільйон переглядів. Я там е, от запощу пост, і зразу всі мої підписники поставлять лайки і прокоментують. От я так довго-довго готуюся до цього, я це зроблю, і воно має просто зразу вийти ідеально. Але от оці очікування, що от я комусь там щось для якоїсь людини зробила, і я очікую, що вона також в майбутньому також має до мене так поставитися чи віддати щось у відповідь. І оці очікування, потім після очікувань йде образи, що не так, як я хотів, відбулося, воно забирає дуже, дуже багато енергії. І знаєте, вихід з цієї ситуації – це просто от довіритися в процесу, бути в процесі. Знаєте, коли ти живеш і нічого не очікуєш, ти зробила дію. Якщо воно вийшло взагалі вау, дуже круто. Якщо не вийшло, ти робиш другу дію, третю, четверту, п'яту, робиш, поки не вийде.